Вітаю! Сьогодні ми побуваємо у першій мальтійській столиці, місті фортеці Мдіні. Дослідимо підземну Мальту у катакомбах святого Павла у Рабаті, прогуляємося вулицями сучасної столиці Валлетти і станемо свідками традиційного полуденного гарматного салюту. На Великий острів ми дістались двадцятихвилинним паромом, а потім маршруткою попрямували до Мости, де пообідали і пересіли на автобус до власне Мдіни. Базиліка Успіння Пресвятої Богородиці або Ротонда Мости є головною пам'яткою цього міста, яка вціліла внаслідок бомбардування Другої світової війни. У тисяча дев'ятсот сорок другому році під час авіанальоту бомба пробила купол і впала в храм, де йшло богослужіння. Але дивом не вибухнула, що врятувало життя понад трьохста людей, які перебували всередині. Ця подія закарбувалася в мальтійській історії як чудо Мости. У самісінькому серці острова, на високому пагорбі, оточена товстезними мурами, знаходиться перша мальтійська столиця Мдіна, де час ніби спинився назавжди. Недарма її називають містом тиші, спокій якого порушують лише туристи. Її вузькі лабіринтові вулиці, де переплелись архітектурні стилі середньовіччя та пишного бароко, ще пам'ятають стопи фінікійців, римлян, візантійців та арабів, які залишили свій слід у культурній спадщині міста. А це понад чотири тисячі років історії. Шедевром бароко є собор Святого Павла, побудований на місці, де римський губернатор Публій зустрів апостола Павла, який зазнав корабельної аварії біля мальтійських берегів.
Мдіна зовсім крихітна, її легко обійти вздовж і впоперек за кілька годин. На дві тисячі дев'ятнадцятий рік її населення складало близько двохсот п'ятдесяти чоловік. Її також називають Чіта Нотабіле або Шляхетне місто, де живуть нащадки нормандської, сицилійської та іспанської знаті. В один із її прекрасних середньовічних палаццо ми завітали на каву. За мурами Мдіни починається місто Рабат, що колись було частиною римського міста Меліта. Тут знаходяться катакомби Святого Павла, звідки бере свій початок християнство на острові. Площею понад дві тисячі квадратних метрів вони є найбільшими катакомбами на острові та використовувалися для поховання з третього по восьме століття нашої ери, а під час Другої світової війни слугували в якості бомбосховищ. У двадцяти чотирьох катакомбах є докази християнських, мусульманських, язичницьких і єврейських поховань пліч-опліч і без видимих поділів. У часи Другої світової до катакомб був доданий поверх із пронумерованими квартирами-сховищами, кожна з яких була закріплена за певною родиною. Такі кімнатки навіть оздоблювали плиткою і робили мінімальний ремонт, щоб додати їм хоч якогось затишку. Довжелезні лабіринти ходів, що у кілька поверхів тягнуться під землею, нагадують про надзвичайну стійкість острова протягом століть. Круглий стіл Агапи, розміщений в одній з катакомб, демонструє ранню християнську традицію спільної трапези в пам'ять про померлих, що була невід'ємною частиною ранніх християнських ритуалів і символізувала єдність та милосердя.
Наступного дня на швидкісному катері ми вирушаємо до Валлетти, сучасної мальтійської столиці, що була збудована лицарями-іоаннітами у тисяча п'ятсот шістдесят шостому році. Названа на честь Джана Парізо де Валлетта, великого магістра ордену, який успішно захистив острів від Османської імперії під час Великої облоги Мальти у тисяча п'ятсот шістдесят п'ятому році. Її масштабні фортифікаційні укріплення досі вказують на важливу стратегічну роль, яку Валлетта відігравала в Середземному морі. Це місто-музей, що з тисяча дев'ятсот вісімдесятого року є об'єктом культурної спадщини ЮНЕСКО. Валлетта славиться своєю барочною архітектурою, яка була популярною за часів панування лицарів іоаннітів. Кольорові балкони, різьблені двері, вузенькі вулиці, що сходяться до гамірних міських площ із сувенірними крамницями, кав'ярнями та ресторанами, величні палаци і старовинні церкви – все це надає Валлетті особливого характеру. Однією з найвизначніших будівель у Валлетті є собор Святого Іоанна. Він відомий своїм пишним інтер'єром та зберігає шедевр Караваджо «Усікновення глави Іоанна Хрестителя». Також ми відвідали Національний музей археології, де зберігаються численні історичні пам'ятки. Неолітичні статуетки з храму Джгантії, римські саркофаги, вироби фінікійських майстрів та колекції старовинних монет із різних епох. Велика Мальта нам дуже сподобалась, але побувавши в довжелезних автомобільних заторах та переповнених маршрутках, я ще раз переконалася, що зупинитися на спокійному та мальовничому Гозо було правильним рішенням.
Не дивлячись на свої скромні розміри, Мальта запам'яталася нам унікальною архітектурою та культурою, складною і захоплюючою історією, привітними та гостинними мальтійцями, мальовничою природою і багряними заходами сонця. Ну що ж, завершимо нашу мандрівку урочистим гарматним салютом, який можна спостерігати щодня о дванадцятій та шістнадцятій нуль нуль біля гавані Валлетти на бастіоні святих Петра і Павла. Колись традиція полуденного вистрілу була звичайним явищем для багатьох морських міст і мала просте практичне значення. За пострілом усі кораблі коректували свої годинники, адже знання точного часу є важливим у морській навігації. Тепер традиція перетворилася у розважальну виставу для туристів та жителів міста.